Більше 80 робіт подали ковельські школярі на загальноміський конкурс "Нашому роду нема переводу". Ініціатива народного депутата України Степана Івахіва та управління освіти Ковельської міської ради знайшла відгук як у найменших школярів, так і у старшокласників. Мета конкурсу – підтримати талановитих дітей, пробудити їхню цікавість до родинних традицій та сімейного коріння. Найбільш масово школярі досліджували свій родовід. В родині Ковальчуків, наприклад, виплекали аж два родинних дерева. А над їх естетикою працювали не лише найменші в родині Денис та Діана, а їхні батьки, дідусі та бабусі.
Цей конкурс згуртував нашу родину. Їм дуже було цікаво. Нас, особливо моєму синові, він залюбки розглядав фотографії і питав: "Мамо, а на кого я більше схожий?" І ньому це дуже сподобалось.
Залюбки згадують про родинну творчість і діти.
Завдяки цьому конкурсі я багато дізнався про своїх прапрабабусів, прадідусів, і мені дуже сподобалось розглядувати їхні фотографії.
А для мене дуже інтересно, як раніше називали дітей. Мою прапрабабусю звати було Міланія, а прапрадідуся звати було Кіндрат.
Тканина, папір, пластмаса. Які тільки матеріали не брали до роботи конкурсанти, аби вразити членів журі. Спеціальні відзнаки та призи від організаторів чекали не лише на переможців конкурсу, а й тих, хто відзначився особливим старанням та оригінальністю. Серед таких Вадим Мороз, Ярослава Ярош, Катерина Кравчик, Ілля Жванівський та багато інших, чиї роботи вразили організаторів глибиною досліджень та високим естетичним рівнем.
Я прагну у своїй роботі як класного керівника згуртувати своїх дітей як одну сім'ю, а це ніби є символічно із тим, що нашому роду нема переводу, мова йде як про родину, а отже діти повинні зі школи винести таке поняття, як рід класу. Вони на все життя мають між собою залишити хорошу пам'ять про зроблені справи. Вони повинні зрозуміти, що спільно можна долати найскладніші труднощі. І тому я запропонувала дітям попробувати себе у пошуках, у відкритті невідомих сторінок свого родоводу. В них було настільки дитячої зацікавленості, що роботи у нас вийшли чудові. І, як бачите, ми є переможцями цього конкурсу.
Від благодійного фонду Степана Івахіва «Патріоти Волині» учасників конкурсу привітала помічник-консультант народного депутата Наталія Малиницька. Серед відзнак для переможців та найбільш активних конкурсантів – іменні стипендії Степана Івахіва, телевізор та інша побутова техніка, квіти та солодкі подарунки.
Коли ми пишемо твори в Зараз в 10 класі ми в більшості списуємо, чесно кажучи, з інтернету. Але це такий твір, який неможливо списати інтернету, тому що це твоя родина, це твій рід. Ти повинен все-таки піти до своєї мами, до свого тата і розпитати їх, хто були, ким були. Ти повинен бути зацікавлений в цьому. І мені, наприклад, дуже було цікаво писати про свою прабабусю. Також мої однокласники, коли приходили з цими творами, всі дуже хвилювалися і говорили, от мій дідусь те зробив, моя прабабуся те зробила. І, на мою думку, всім було дуже-дуже цікаво. І тому ми дякуємо за такий конкурс.
Організатори впевнені, знати своє коріння значить завжди пам'ятати, хто ти і звідкіля родом.
В кожній родині є люди, якими родина пишається, які були достойними людьми, які гарно прожили життя, які виховали гарних дітей, які дали міцне коріння. Надзвичайно важливо, що це ініціатива народного депутата Степана Івахіва. Таку роботу треба стимулювати і таким чином формувати громадянське суспільство.
Загалом учасниками загальноміського конкурсу "Нашому роду нема переводу" були учні 11 загальноосвітніх шкіл Ковеля.